Добрий день, малятка! Любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітала дівчинка Софійка. Вона хоче нам щось розповісти. Давайте її послухаємо.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для цього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Дякуємо Софійці, що вона познайомила нас із своєю сім'єю. Малята, у кожної з вас також є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. У вас є тато і мама, у них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. Малята, давайте пограємо у гру і дізнаємося, хто кому і ким приходиться. Хто Софійка для матусі? Так, малята, донечка. А хто ви для своєї матусі? Хто Софійка для татуся? Так, малята, донечка. А хто ви для свого татуся? А хто Софійка для бабусі? Правильно, онука. А хто ви для своєї бабусі? Хто Софійка для дідуся? Молодці, малята, онука. А хто ви для свого дідуся? Хто Софійка для братика? Молодці, малята, сестричка. А хто ви для свого братика? Молодці, дітки, ви гарно попрацювали.
Сім'я буває маленькою, мати та дитина, а буває великою. Це і мама, і тато, братики, сестрички, бабуся і дідусь. Кожен у сім'ї має свої обов'язки. Малята, а ви знаєте, хто чим займається вдома?
Ось мама Софійки миє посуд, готує їжу, прасує, мама пере одяг, доглядає за дітьми і ходить на роботу. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламалося, тато ремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Тато в сім'ї головний. Він піклується та дбає про всю родину. Бабуся Софійки теж допомагає мамі, читає онукам казочки та грається з ними. Дідусь вдома допомагає бабусі і татові. Всі в родині слухають його порад, бо він найстарший. Усі дітки також мають свої обов'язки в родині. Давайте розглянемо малюнок і назвемо, які обов'язки можуть бути у дітей. Діти можуть складати іграшки після гри, годувати домашніх тваринок, виводити їх на прогулянку, витирати пил. Діти також можуть допомагати батькам прибирати в будинку, доглядати за квітами.
Малята, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, молодці, про сім'ю. А у вас сім'я велика чи маленька? Чи живуть з вами бабуся і дідусь? Чи є у вас домашні улюбленці? Та як їх звати? Чи допомагаєте ви батькам? Дітки, сфотографуйтеся разом усією сім'єю та надішліть мені свої світлини. Я ж буду чекати. До побачення! До зустрічі! Шановні батьки, учіть дітей любити, поважати та піклуватися один про одного. Адже родина – це найрідніші у світі люди, які завжди прийдуть вам на допомогу. А я бажаю вам та вашим родинам миру та злагоди. До побачення, до зустрічі!